Чудові картинки. Чи не так? Тендітні проліски на фоні природи, яка просинається від зимового сну. Але це не фото. У нас в місті пролісків неможливо побачити, тому що вже багато років вони тут взагалі не ростуть. Ці зображення створені за допомогою нейромережі, так звана оцифрована дійсність. Яскрава, іноді навіть яскравіша, ніж натуральна, але не жива. Чи бажаємо ми цього? Чи бажаємо ми, щоб залишилася тільки оцифрована краса?